Друзі, у нас нові мешканці. <laughs> Такі трішечки страшненькі, але нічого страшного. Всі підростуть, поправляться, оперяться. Взяла недорогих курочок двадцять штук. Ціна договорна, так що ціну говорити не буду. Там ціна разна. Напали на водичку. Ну, я уявляю, як вони в машині їздять з одного міста в інше місто. Звичайно, що водичку вони зараз питимуть. Сказали кукурузку не давати цілу, ячмінь, даю тільки пшеничку поки що. І водичку з вітамінчиками. Так їм гарно, пурхають. Друзі, це мої нові мешканці мого подвір'я. Порода називається несучка Ломан Браун. Ломан Браун, здається, вірно сказала. Я ще подивлюся про них в інтернеті, все почитаю. Сказали поки що кукурузку не давати їм ціленьку і ячмінь. От, даю пшеничку, ну, кашку трішечку буду вводити в раціон. Потім пізніше вже макушечку дам, розпарюватиме водичкою. Трішечки треба їх відкормити. Вони дуже швидко обростуть пір'ячком, це нічого страшного, що я таких взяла несимпатичних. Через недільку-дві ви подивитесь, як вони зміняться і будуть дуже красивими курочками. І дуже добре нестимуть яйця. Оці кури, друзі, набагато краще, тим ті, що я брала в минулому році оцих своїх білих, моїх своїх курочок, легорни. Вони, бага... вони, вони були набагато гіршими. В той же день відразу три курочки не стало. На слідуючий день дві ще курочки не стало, тобто вони були дуже слабкими і пір'я на них зовсім не було. Оце, друзі, курочки, це ще, дай Боже, все буде добре. Але в мене ще є новина. Моя матуся набрала цепляток. сорок цепляток взяла на м'ясо і, можливо, з них залишить на яйця. І е, скільки вона, е, десять цепляток взяла окремо чисто на яйця. Давайте сходимо до неї і познайомимося з її новими мешканцями її подвір'я. У матусі також поповнення, але в неї молодшенькі, в мене вже постарші.
Робота добавилась.
Робота добавилась, да. А ну, показуй, що там в тебе за малеча. <laughs> Ой, як їм гарно домик такий зробив татко.
Нічого не пойму, що я виключила.
Виключила лампочку. Показуй своїх цепляток, по скільки є місяців.
По дві неділі.
По дві неділі?
І двох неділь нема неділька. Тіпочки, маленькі.
Ма, ну я розумію, що тобі хочеться на них дивитися, ну дай нам глянути.
Тіпочки, манюні.
Тільки мої зятики, таке, що ті зячульні, таке вже надулося.
Тіпочечки.
Чого воно таке вже надуте, ма? Воно вже щось себе неважно чувствує. І диви, які вже попочка на нього. Тільки моя маленька, ох, воно ще й весело пурхотить.
Воно ж побігли.
Поховалися. Ма, скільки ти взяла?
Сорок.
Сорок штучок, а я двадцять курочок взяла. Лаум Браун, забула як назва, Лаум Браун, по-моєму. Такі маленькі, диви, які чорненькі. Ну, нехай ростуть здоровенькими.
<laughs> А, а ти там он п'ятнадцять штук.
<laughs> Ну, це мамі розвага, вона їх... А, на яєчко, це на м'ясо?
Отам, да. Ну ти більшенький, а ти, ну, ти може по дві неділі підрощі.
Так, а це на м'ясо ти взяла оту?
На м'ясо. Ну, може, яку курочку я ставлю.
А, а це... Ну, да. А це чисто на яйця, не сучки має.
Да.
А наз... назва як?
Льотчики.
В якому смислі?
<laughs>
<laughs> Льотчики, каже.
Тіпочки, тіпочки.
Це от того, що вони лютають. Ну, це біленькі, да, на яйця хороші будуть.
Ціп-ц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 іп. Маленькі такі.
Та вони, диви, які на високих лапках, як геркулеси.
Не, не, це серебристі.
Серебристі, да?
Такі, як мене на чорні, бачиш, вон пір'ячко маленьке, чорненьке, бачиш, яке крилушко, вон далі.
Де?
Вон.
Там чорне десь є?
Ну, ні, крилушки, бач, вони серебристі, це вони ще манюні.
А, крилушко чорні, ага. А, то есть крилушка ще будуть серебристі, да?
Сіреньке з білим, як у мене то гуляють там біленькі.
Ага, я поняла. То есть вони не будуть білими, вони трішки рябенькими будуть.
Ну, да.
Ну, нехай ростуть, ці яйця несуть, а ті деякі.
Я дивлюсь, там вон три петушка, наверное, а то грібінці, бачиш, які нема їх, де грібінець.
Оце я не люблю маленьких брати, то що возьмеш двадцять штук і двадцять штук петухів, і я більше не беру малих.
Ну, це де грібінці, бачиш, не вилазять, то це курочки.
Да, ну хороше, тут три петушка і курочки, бо береш курочок.
А скільки їх там буде, хто його зна. Та ще он повилазять грібні, подивлюсь.
Угу.
Та скільки буде супи поварим.
Ні, ну то понятно, мені не на супи, мені на яйця. Ну я дуже рада за тебе, мамулечка, і за себе рада.
Мені хватить, мені хватить на яйця, вон старих треба вирізати.
Ой. Угу.
Вони вже старі.
Де вони тут зайчики маленькі?
Поховались.
Чого цепляток називають зайчиками, мама? Поховались, де трошки приближу, тут світ поганий, їх майже не видно. Тут і мої красунечки, такі вони забились куточок, голос чужий, я прийшла.
То що стукаємо, вони боязливі.
Ой, мама і тут відкриває, де.
Піпочки. Ось. І збились у кучку.
З усіх сторон відкривається.
Кучку збились.
Це хорошо, що на вулиці вже потепліло. Скоро ти не знатимеш, як спасатися від жари.
Угу. І будка хороша, а тут я їх униз спустю в сарай.
Ну, дивиться на них тут нічого, вони просто сидять, бояться і все.
Конечно.
<laughs> Чим ти їх кормиш? Стартовий комбікорм?
Тож розсипаю страшне, я вже і так, і, і так.
Да.
Понасипала он кормушка, вони кормушку позалазять.
Друзі, отак ми заглядуємо з мамою сюди. Ма, подивись на камеру. <laughs> Отак заглядуємо, залізли сюди і дивимося, де вони тут там маленькі наші.
Пошли. Хай сидять.
Ой, вилізли. Ой, ма, ну я дуже задоволена, друзі, набрали цепляток, курочок і на м'ясо, і на яйця. Тепер головне, щоб ма, одне вже завернулося, да?
Да.
Ага, одне вже здохло, ну не без потерь. Таке за...
А вона троє дала лишні.
А, вона ще й зайвих троє дала.
На здох.
На запас. Не зайвих, а на запас.
На здох.
На здох. <laughs> На здох. Так що тепер будемо з курачком. Друзі, повернулася від матусі, цеплятка класні в неї. Є і чорненькі, і жовтенькі, і серебристі, які будуть рябенькими. Цікаві цеплята. І зараз знову йдемо до моїх. Подивимося, чим вони займаються. Чи не випили вони цілий таз водички на такій спек... спекоті. А скільки температури, друзі? Ага. тридцять один градусів. І це ще сонечко не потрапляє на градусник, друзі. тридцять один, плюс тридцять один. Так, ну що, водички залишилося зовсім трішки, бачу. Всі розляглися, розпустили крилишка на сонечку, загорають. Отак, кури на Канарах, друзі. Солярій приймають. Давайте підійдемо. Я не хочу навіть їх тривожити. Хочу, щоб вони полежали, відпочили від цієї поїздки далекої. Тому що курочок нам возять, друзі, з одного міста, привозять в інше, потім далі їдуть. Так що курочки в нас путешественники. Тільки мої золоті, такі мої хороші. Нічого, откормимо і будуть добрі кури. Помічниці наші. Васюль, а ти ще не познайомилася з новими мешканцями, з твоїми подружками? <laughs> Спить, нібито й не до неї. Оця спека вбиває всіх, друзі. Дай хоч на мордашечку твою гляну симпатично. Ти, господи, як дитинчатко спить. Нічого, вона ще не бачила, ось вона побачить, що в нас іще добавилося господарство. О, закрила своїх білих легорнів. Це декілька залишилося, не змогла їх загнати, друзі. Всі он позакривала. Навіщо я закрила своїх курочок? Тому що коли з'являються на подвір'ї нові кури, свої, звичайно, починають ображати. Вони їх клюють, ганяють, тому поки що хай посидять. А їм он територія велика і садочок в їхньому розпорядженні, нехай гуляють. І в кролятнику на подвір'ї сарай. А цих курочок Поки що нехай вони побудуть самі, відпочивають, сидять. Коли повечоріє і почне темніти, кури дуже погано бачать в темряві. Я їх потім вручну зберу і занесу в сарай до всіх курей. І нехай вони звикають один до одного, знайомляться і не ображають. Сонечко трішки зайшло, і вони лежать. Угу. Тільки що всі крилушка розпустили і задоволені лежали. Я пшеничку їм на травичку сипанула. Думаю, ну, можливо, до кормушки не підійдуть відразу або не побачать. Ні, деякі самі активні і до кормушки з пшеницею підходять. Водичку відразу, друзі, всі напали на цей тазик, зверху на нього поставали і пили водичку. Ну, таке от. Отака от птичечка, яка зовсім без пір'я. Крила вже обрізані в них, але курочки все одно краще, ніж ті, що обрала ось оцих білих легорнів. Дивіться, які вони зараз гарні, білі, на високих лапках стали. Вон травичку викльовує. Ви б бачили, які вони були, коли я їх купила тільки-но. Тут пір'я не було, це була гола синя курочка, їх безплатно майже мені віддали. <laughs> І це вже вони такі добренькі. Так що червоні також красунечки будуть, навіть красивіші, ніж ці. Я так хотіла червоних, друзі, тепер в мене будуть і білі, і червоні. Сиджу на табуреточки, справи всі зупинилися. Роботи ніякої нема з цими курочками, друзі. Тепер ходжу і весь час за ними спостерігаю. Дивлюся, друзі, одна курочка лежить і не встає. Коли їх тянули з кліток з машин, мабуть, лапку травмували, тому що вона не стає на лапушку. Зараз трішки потемніє, я потім подивлюся, перевірю. Бо підходжу, вони всі розбігаються, тікають, і мені жаль, шкода. Та курочка, що не ходить, ну, звичайно, їй важче всіх тікати. Тому я зараз не буду їх трогати, нехай вони водичку п'ють, гуляють, травичку щупають, а стемніє, тоді вже все перевірю.
В мене назбиралося багатенько яїць. Я, мабуть, зараз піду зварю. Пшоночки зварю, в мене є крупа пшонка. І трішки їх погодую нормальною їдою. Не знаю, вони до такої їди не звикли, чи будуть вони їсти. Звичайно, шкода таких курочок, але що поробиш? Це, друзі, бізнес. Яйця рік-два понесли, а потім їх розпродають. У такому вигляді. Ну, чому вони в такому вигляді? Тому що сидять в клітках, не ходять, не гуляють. І кормьошка, кормьошка ужасна. Таких курочок. За здоров'я цих пташечок ніхто не думає. От вони винеслися рік, а тепер їх продають. Так, друзі, ну все, поділилася своєю новиною. Можете мене привітати з новими мешканцями мого подвір'я. Нехай вони ростуть, будуть здоровенькими, яйця гарно несуть. Ввечері я їх позбираю і в сарай на сідала віднесу. Все, друзі, пока-пока, всього самого доброго вам.
Піду я зараз покрию цеплят, бо холодно буде цеплятам.
Ага. Так, матуся закриє цепляток, бо вже вечеріє. А ми заглянемо. Тихенько, мабуть, уже сплять, да, ма? Та яке там сплять? У них безсонниця. Вони будуть бодрствувати до утра під лампочками. Так тихенько, ну, да, щоб не злякати, як вона хвилюється за цієї пташечки.
Щоб не злякати. Ну, що вони хороші.
Ма, ну дай глянути. Мені ж дуже хочеться, тобто ну. Та вони вже всілися спати. Це всі, ма. А ось іще, диви, який заглядує архангелець.
Та вийти.
А що то двадцять два, ма?
Не знаю, де двадцять два.
А он, диви.
Не знаю.
А он три.
Можна внизу відкрити. А...
Щоб не так жарко.
Ну да. Може.
А, то віконечко таке, да?
Да. Щоб воздушок заходив.
Це папа вже змайстрував.
А це давно воно тут.
Ну, вообще, ну всі услуги.
Бери, поставимо туди виварку.